Під ваші оплески, нехай це будуть оплески цій людині, яка робить щодня максимум для всіх українців. Це перша леді України Олена Зеленська.
Доброго дня. Страшне відео тільки що ми побачили, і це ще раз доводить, що час, на жаль, не лікує. Російським злочинам у Бучі вже більш ніж рік, але болить так само, як тоді, болить із кожним кадром, який ми щойно побачили. Місяць тому у Львові ми почали цю тяжку розмову, але дуже необхідну розмову про російські злочини в Україні. Під час конференції United for Justice наводилися свідчення про зґвалтування, які вчиняють росіяни в Україні. А сьогодні ми говоримо про насильство, яке вчинено над цілим містом. І назва цього міста стала синонімом болю. Буча – це назавжди словом біль. Перед російським вторгненням Буча була відома як місто парків, місто молодих родин з маленькими дітьми. Зараз це місто відоме всіма видами тортур і злочинів, які вчинили росіяни проти мирних мешканців. Сьогодні ми всі з вами їхали і йшли вулицями Бучі, яка поступово відновлюється. Але рік тому на цих вулицях лежали мертві вбиті люди, місцеві жителі, деякі з зв'язаними руками, із пакунками їжі, яку вони намагалися здобути під обстрілами. Деякі коло власних велосипедів, такі як, наприклад, Ірина Фількіна, яку росіяни розстріляли, коли вона їхала з роботи додому. І це її фото з червоним манікюром її руки облетіло весь світ і також стало символом нашої трагедії.
Загарбники розстрілювали людей, які намагалися евакуюватися. Як ви щойно бачили на відео, була розстріляна родина Чекмарьових, і хлопчики Матвій і Клім, їхня мама Маргарита загинула, а тато залишився живим. Олександр, він втратив обидві ноги. Ви тільки що бачили його на відео, але якщо знати історію цієї родини, ця трагедія відкривається під більшим кутом. Ці люди уже колись виїхали з Донбасу. Вони рятувалися від агресора і думали, що врятувалися від нього тут, у затишній Бучі. Але агресор наздогнав їх і тут. Людей вбивали прямо в їхніх помешканнях. І ви сьогодні почуєте про одну з таких трагедій з перших вуст. Люди під російською окупацією не мали їжі і медичного обслуговування. І це окремий злочин. Таке сталося з мамою 10-річного Влада і 6-річного Вови, яка померла в підвалі, не маючи медичного обслуговування, не маючи доступу медиків від серцевого нападу. Її поховали прямо на подвір'ї будинку. І хлопці носили до її могили те, що було на той момент найдорожчим в Бучі – їжу. Це тільки окремі випадки. Ще раз, ще раз ці цифри. Тільки в Бучі та в Бучанському районі постраждали 89 дітей, з яких загинуло 37, майже половина, і 52 отримали різного ступеня ушкодження. А всього, за офіційними даними, росіяни в Україні вбили 466 дітей. І це точно не всі наші жертви, тому що ми не знаємо, що відбувається в окупованих територіях. І це дуже лякає. А ще викрадено і вивезено в Росію понад 19 тисяч дітей. Наразі Україна наполегливо працює над їхнім поверненням, але ми змогли повернути лише 327. І тут постає ще одне дуже болюче питання. Як цим людям, які бачили, зокрема, Бучу, хто бачив вбивства, катування, пережив розстріли, полон, як тепер з цим жити? Як можна відновитися морально? Дітей, таких як Вова і Влад, намагаються реабілітувати психологи. Але робота з психологами потрібна, мабуть, всій країні. Бо Буча – це лише одне з десятків імен українських трагедій. Кожен українець за місяць і рік війни носить в собі свою власну Бучу.
Саме тому і запускається всеукраїнська програма ментального здоров'я. І цими днями стартує її комунікаційна кампанія, яка має слоган «Ти як?». Адже щоб таке пережити, про це треба говорити. І це треба чути. І сьогодні ми почуємо історії трьох людей, які пережили Бучу. Вони втратили найдорожче, вони бачили найгірше. Я дуже вдячна цим людям, що мають сили свідчити. Свідчити на весь світ. Це важливо, щоб кожен російський злочин проти людяності був покараний. І це важливо не тільки для постраждалих і для України, це важливо для світу. Щоб вбивства мирних людей ніколи не ставало нормою. Щоб жодному диктатору в світі не спало на думку повторити геноцид. Щоб діти не мали ховати своїх батьків на власних ігрових майданчиках, а батьки не оплакували своїх дітей в розстріляних автівках. І щоб слово «Буча» означало не тільки трагедію, але й невідворотність покарання. Так, я впевнена, що це потрібно світові. Дуже дякую.
Дякуємо, пані Олено.